Тарас Шевченко, пророк.
Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.
Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко.
Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози знай лили навчені люди і лукаві. Господньою святую славу розтлили і чужим богам пожерли жертву, омерзились.
І мужа свята горе вам на стогнах каменем побили.
І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. Іроде лютий і жорстокий,
бо місто кроткого пророка
царя вам повелів надать.